Ця печаль тебе, жінко, накриє, як мокре рядно. Ти ночами копатимеш ями, руками, плачами тим, хто зник, хто загинув, хто світить яскраво над нами. Ти ховатимеш кожного, крик пробиватиме дно. Не забудь в цій печалі нікого. Кричи, голоси, аж почують ведмедики в спалених теплих колисках. Тут доми вибухають, доми, не солодкі ігристе, голоси, ніби кожен із них тобі донька чи син. Ця печаль ніби грудка об віко товктиме під дих. Ти не знатимеш, де ти, в землі чи ще на ногами. Хай вона тобі буде обіймами тата і мами, хай вона відкриває рани в тобі, як брами, хай вклякає з тобою просити улами і рами. Не забудь в цій печалі нікого, молися за них.